Які найбільш поширені помилки ви помічаєте у фінансовому управлінні компанією?
Нерозуміння, для чого компанія працює навіть з фінансової точки зору. Поясню ширше, що я маю на увазі. По суті ж, можна мати різні бізнес-стратегії. Наприклад, ми ростимо компанію, щоб її продати, та зробити M and A, заробити кошти. Можливо, навпаки, ми хочемо мати це там історія на покоління, там передати дітям, тоді це якась дивідендна історія для власників, там різні інвестиції тощо, тощо. Мені здається, коли бізнес якось існує, він навіть заробляє кошти, але от що далі, яка глобальна стратегія, не зрозуміло. Як ці кошти, ну, наприклад, власники забирають кошти у вигляді дивідендів, навіть роблять це правильно, не залазять в необхідні оборотні активи підприємства надмірно, але як вони їх інвестують? Питання. З одного боку, можна сказати, що це їхнє діло, але я думаю, що тут українські компанії можуть ще дуже сильно розвиватися.